Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, у другу неділю травня ми святкуємо дуже важливе свято. Це День матері, що символізує важливість найріднішої людини у нашому житті. День матері – це сімейне свято, яке вважається одним з найвідоміших родинних свят в Україні. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Найрідніша». Тож слухаємо уважно.
Найрідніша. Леонід Голота. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить? Пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненько. Давайте повторимо. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша. В цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненько. Повторимо ще раз. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша. В цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, Пестить, гладить, ніжно любить. Пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненько. А тепер повторіть ще раз самостійно.
Ось ми з вами і вивчили віршик для мами. Але ж я хочу послухати кожного із вас, тому чекаю на зворотній зв'язок, тобто на відео із вивченим віршиком. Дітки, День матері в Україні відзначають у вихідний день. І коли ви виростете, навідайте у цей день своїх мам, бабусь в інших містах або просто зателефонуйте їм, зробивши приємний сюрприз. Чудовим варіантом стане прогулянка в міському парку, заміська вилазка, пікнік із близькими. Словом, способів виявити свою любов до рідних чимало. А наразі, поки ви ще маленькі, розкажіть мамі віршик, намалюйте малюнок, допоможіть по господарству, попіклуйтесь про неї. А зараз я вам кажу до побачення. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.